Склад команди Євро Форвардинг. Воротар номер Юрій Томашевський, десятий Андрій Артемович, двадцять третій Микола Лучишин. Зараз небезпечний момент і рахунок відкрито забиває зараз команда Євро Форвардинг і забиває один з найкращих бомбардирів чемпіонату Владислав Тимощук. Все-таки тут не обійшлось без помилки гравця Альянсу. Якщо я не помиляюсь, Білозьоров віддав неточну, гадаю, вже шістнадцять забитих м'ячів. Ну і в Тимощука буде прекрасна можливість забити ще і ще в цьому протистоянні. Хороша передача зараз силами. Лейбюк. Лейбюк, прекрасна передача на Буцика. Буцик невдало прийняв. Тут без порушення правил. Зараз Буцик м'яч відбирає. Удар, не сумніватись, буде ставити позиційну гру. І зараз момент, гол. Буцик заб... е, даруйте, Когут забиває на дальній штанзі. Когут е, замикає дальню штангу. І таким саме в футзалі, не в футболі. Тут також варто сказати, що е, багато гравців. Зараз момент і гол забиває зараз Цімерман. Цімерман на добиванні. Щудляк не зовсім впевнено зіграв на виході. Е, він вибиває м'яч. Поєдинку, зокрема, і забитий гол. Е, команда Євро Форвардинг створює після помилки суперника. Ну і зараз Віталій Радевич Білозьорова на лавку запасних. Тут також такий варіант існує, звичайно. Передача на Юрківа. Непоганий удар. Тут добивання. Ні, від команди Альянс. Команда має сили пресингувати, але виходять зараз з цього пресингу гравці Євро Форвардинг. Удар. Тут де м'яч? Добивання буде, буде. два два стає рахунок у нашому протистоянні. Томашевський зараз відзначається. Прекрасна контратака від команди. Тимощук багато працює індивідуально. Зараз помиляється Тимощук. Когут. Перехоплення. Когут не забиває зараз. Тут удар в Когут, а так це удар в ствір воріт для статистики. Зараз контратака. Що тут? Моменти ще. Тайм матчу п'ятнадцятого туру Select Super League Львівщини. Павлик пробігає повз м'яч. Лейбюк пробиває. Тут Мірзаєв передав привіт Щудляку. Щудляк. Тут непогано зараз виходять з оборони. Небезпечний момент. Браво, Мірзаєв.
Класний удар від Цімермана. Класна передача, момент! І тут не забив. Один в один проти Цімермана. Під ліву, під ліву можна бити! Зараз виросла максимально. Все від Мірза.